Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас тридцять перше листопада. Пройшли дощ... дощі. Ми продовжуємо оранку. От таке от налипає. Стерня в нас тут не дискована. Плуг не сказав би, що забиває. Але на чистік оця тонна, думав зняти його, зняв, зробив кругів шість. Дуже сильно налипає, виміляє сантиметрів п'ять. Вон даже видно, що починає борозди робити десь тут. Плуга трішки вимілив, десь до вісімнадцяти сімнадцяти начальство сказало. Тому що на тому полі з прошлого відео було двадцять двадцять два, але розхід був дев'ятнадцять і сім, двадцять. З цінами на дистопливо в наших реаліях. І виходить, що потрібно шкрябати на десять сантиметрів, щоб розхід був хоча б сімнадцять літрів. Плуга особо не забиває. Робити можна. Так, тільки в борозду пригаєш, опускаєш, що і воно обтирається. Долота вже майже постирались. Вон, видно борозди на задньому, як волни. Підмилив десь, десь сантиметр на чотири я підмилив. Виїхав на поле раненько, утром роса була. Вчора дощик капав, часа три слинив. Ранок у нас неспокійний. Тільки виїхав і почалося літання ракет над головою.
Там теж три трактори, три М Т З орають на тому полі. Тут на цьому полі шістнадцять гектар. Десь п'ять я зробив перший день. Вчора був вихідний. Ну, як вихідний. Вихідний із-за погоди. П'ята понижена. Із-за того, що плуга виміли, трактору легше стало. Я трішечки плуга змістив, ну, відносно трактора лівіше. Зробив ширше захват. Но тепер проблемка така невелика. Чуть-чуть не докидує сюди, тому що плуг зміщений сюди. Ну, це не суть то важно, але пахота швидше.
От така болячка. Колесо чисте, а забиває. Вон. Сейчас надо видерти. Це лишнє сопротивление. А що робить? Пахать надо. Трактору легко. Дима вообще немає. Даже не підкурює. Так, а ось майже година дня. Обід. Гектара три зробив, може трохи менше. Майже три. Округлим. Вони длінні. Потихеньку діло йде. Колесо тільки трохи забиває. Підсихає.
Так, у нас сонечко вийшло. Продовжую оранку. Третя година дня. Так. Заб'ю цю загонку і все. Шабаш. До дев'ятої години, до восьмої години десь вечора. На початок дев'ятої я звідси уїду. Е, ораю я відбиваю. Починаю забивати в розвал, а потім в звал. Тобто, щоб менше переїжджати. Дерев понаростало. Вже вроді би сонце вийшло, воно підсохло. Не так сильно налипати хоч почало. Налипали не так сильно. А то ж колесо клином ставало. Так, друзі, до наступного відео. Все-таки плуга я трішки приглубив, тому що то не глибина, а сміх. Краще вже дисками заїхати, передискувати та і все.